Два маленьких хвостики чекають на своїх майбутніх господарів у центрі поводження з тваринами. Вони допитливі, життєрадісні і надзвичайно грайливі. З першої хвилини знайомства ці дівчатка готові дарувати любов і ніжність усім, хто поруч.
Та що більшенька, це Греточка у нас дівчинка. Вона зі своїм братиком потрапила до нас. Я їхала зранку на, на працю, ж- чекала свою маршрутку. А вони з'явилися, в общем, на дорозі ні звідки. От, чуть машина не збила, я врятувала, виходить, забрали ми їх на роботу. Ну, хлопчик у нас е, не вижив, а Греточка вижила, її місяця вже два з половиною десь отак. А друга маленька, ми не знаємо її вік, бо вона вчора до нас до две... під двері по- потрапила. Ми вийшли за територію вигулять здорову собаку, а вона під дверима сиділа, плакала. При, значить, притащили, кинули під двері дитину і пішли. От, і якось от, от вони тепер ростуть.
Невдовзі їм зроблять усі необхідні щеплення та обстеження, і тоді вони зможуть вирушити у свої нові домівки. Вони чудово підійдуть для родини з дітками або активних людей, швидко звикнуть до життя у квартирі, навчаться гуляти на повідку і подарують своїм господарям море радості. Місце зустрічі незмінне – центр поводження з тваринами. Адреса на ваших екранах. Можливо, саме тут на вас уже чекають ваші майбутні друзі.